Привіт, мене звати Олесь, а це Ярина, а ти на каналі Meest Shopping. Що ж таке Meest Shopping, спитаєш ти нас? Це сервіс доставки товарів з інтернет-магазинів Європи, США і Канади, які не мають прямої доставки в Україну.
Ви постійно чекаєте Чорної п'ятниці, щоб зекономити? А що, якщо я скажу, що є сайти, де знижки діють кожного дня? Не сезонно, а постійно. У цьому відео ми розкажемо про топ-5 сайтів з найвигіднішими цінами, де можна купити одяг, взуття, косметику, товари для дому і не переплачувати. Поїхали!
Чекай, чекай. Якщо додивишся це відео до кінця, то безкоштовно дізнаєшся, де знайти календар зі знижками на кожен день у найпопулярніших країнах у світі. А тепер поїхали!
Mango Outlet – це офіційний аутлет-магазин бренду Mango, де продаються залишки минулих колекцій за зниженими цінами. Якщо любиш стильний брендовий одяг у європейському стилі, це справжня знахідка. Дівчата, для вас! Джинсові шорти з потертим низом 18 євро. Джинсові шорти з кишенями 18 євро. Асиметричний бавовняний топ 8,99. Светр з ажурним візерунком майже 16 євро. Довга спідниця з принтом 20 євро.
Хлопці, ловіть добірку для мужчин. Бавовняна футболка вузького крою з В-подібним вирізом 9,99 в євро. Майка зі 100% бавовни 10,99. Смугаста футболка з 100% бавовни 4,99. Бермуди з джинсового матеріалу вузького крою 5,99. Фланелева сорочка звичайного крою в клітинку 8,99.
Це так, ми легенько пройшлись по перших пропозиціях на сайті. Там ще безліч цікавих речей, які тобі сподобаються. Постав лайк, якщо б ти хотіла щось собі з цієї добірки.
Ну що ж, другим популярним інтернет-магазином буде Zalando, Польща. Це один із найбільших інтернет-магазинів одягу, взуття та аксесуарів у Європі. Це повноцінна фешн-платформа з величезним асортиментом брендів, локальних та люксових. Хлопці, а ви поставте лайк самим собі за те, що ви додивилися це відео аж досі, і ловіть добірку з нового магазину Zalando Польща. Нагадую, 1 злотий – це 11 гривень. Низькі кросівки Pull&Bear – 96 злотих. Футболка з принтом – 30 злотих. Сонячні окуляри – 30 злотих. Намисто – 35 злотих. Спортивна майка – 35 злотих.
Тепер, дівчата, і вам я зібрала цікаві товари, які вам сподобаються. Блузка з довгим рукавом 19 злотих, топ 23 злотих, футболка з міні-бантиком 30 злотих, плоскі стильні шльопанці 50 злотих. Так, це дорожче, хоч це і розпродаж, але ми ж, дівчатка, хочемо кожного дня виглядати як нова копієчка. Сонцезахисні окуляри, в яких ти виглядатимеш неперевершено, 45 злотих. Таким був магазин Zalando. Я впевнена, що ти знайдеш там одяг і навіть косметику і не пошкодуєш, замовивши доставку сервісом Meest Shopping.
Поговоримо про Asos. Ти знала, що назва – це абревіатура, і вона означає As Seen on Screen. Спочатку компанія продавала одяг, схожий на той, що носили зірки в кіно чи на телебаченні. Онлайн-магазин є один із найпопулярніших британських мультибрендових платформ, який спеціалізується на модному одязі, взутті та аксесуарах для молоді. Він став культовим у величезному виборі, швидкому оновленню трендів і регулярним знижкам. Ти вже поставив лайк? Ще ні? Я зачекаю. Гаразд, продовжуємо. Хлопці, це для вас. Вільна майка 16 фунтів, жилетка 20 фунтів, ребристий светр тонкий з круглим вирізом 18 фунтів, перстень з брендовим написом Icon 15 фунтів, стильні шорти з літнім принтом 20 фунтів, а коштували 50.
Олесь, ну дай я скажу на червоному фоні.
Давай. Це потім змонтується.
Мені червоний більше личить. Так, дівчата, дивіться, що я знайшла для нас. Босоніжки на блочному підборі з перехресними ремінцями 11 фунтів. Браслет із золотими деталями 11 фунтів. Топ з довгими рукавами, точніше рукавом, 8 фунтів. Спідниця з сітки з рюшами 6 фунтів. Прямокутні металеві сонцезахисні окуляри Topshop Fiji 18 фунтів. Повертаюся до свого синього.
Як бачиш, британці мають і смак, і стиль. А я рекомендую тобі переглянути цей сайт, адже ти точно там щось знайдеш із нових колекцій. А доставить Meest Shopping.
Покажу вам дещо з американського магазину Victorias Secret. Але одразу скажу, що, на жаль, YouTube не завжди дозволяє показати усі товари, які є на офіційному сайті. Але повір, там є буквально все. Від класичних парфумів до нових колекцій білизни, косметики, піжам і навіть аксесуарів. І найприємніше, ціни там значно нижчі, ніж в нас в Україні.
Якщо у тебе є якісь запитання, пиши їх у коментарях. І не забудь поставити лайк і дзвіночок.
Я покажу вам аксесуари, а ви, хлопці, придивіться, можливо, ви щось знайдете для своїх дівчат. Косметичка 13 доларів. Брелок для монет у формі серця. Це зараз неабияк потрібно 13 доларів. Сумка Sling Teddy 18 доларів. Клатч на зап'ястя 25 доларів. Дорожня сумка 30 доларів.
Важливий момент. Якщо ти замовляєш рідину, наприклад, парфуми, міст чи спрей, вони доставляються морем, не авіа, морем. Тому доведеться зачекати трішки довше. Це нормально, просто майте це на увазі.
І останній сайт у списку, але не останній по важливості – Secret Sales. Він спочатку був клубом для обраних. Його створили у Англії як секретний онлайн-клуб для розпродажів. Потрапити туди можна було тільки за запрошенням.
Так, ідеєю було продавати розкішні бренди за низькими цінами, але тільки для тих, хто в темі.
Зараз сайт набув неабиякої популярності і став доступним для усіх. І для тебе, адже ти там купуєш, а ми доставляємо.
У нас на YouTube-каналі є інструкція користування сервісом, і ми її робили на основі цього сайту. Тож у тебе є наявний приклад, як купувати і доставляти в Україну.
На цьому сайті є безліч товарів за прекрасними цінами. Все ідеально посортовано у верхній панелі сайту. А особливо потрібно звернути увагу на категорію Sale, адже там дуже багато знижок.
І Adidas VIP, де тисячі товарів бренду з високими знижками.
Перегляд цього сайту та його товарів я тобі залишу як домашнє завдання. Посилання в описі під відео.
І найосновніше, якщо ти додивився це відео до кінця, лови гайд, як знайти календар знижок на сайті Meest Shopping. Заходиш на сайт meest.shopping, гортаєш трішки донизу і вуаля, календар знижок перед тобою. Календар на кожен день. Користуйся.
Якщо тобі сподобався такий формат нашого ролика, постав лайк, не забудь підписатись та поставити дзвіночок. Па-па!